Всім привіт! У мене багато під моїми відео звертаються до росіян і пишуть «руські» чи «руська мова». От зараз ви побачите зразки коментарів. І чесно, я вже втомився, тому що у кожній другій книзі, серед яких я виклав по історії України, написано «русько-український» через дефіс, що говорить про те, що це два тотожні поняття, і так називали себе українці. Назва «руські» – це була самоназва українців до початку ХХ століття. Але вже на початку ХХ століття почали більше себе частіше називати українцями. Думаю, це пов'язано з національно-культурним розвитком активним і через те, що українці намагали себе таким чином відмежувати від росіян. Тоді, якраз в той період, ви пам'ятаєте, що землі сучасної України були поділені між Російською імперією і Австро-Угорською імперією. І українці, які належали до Російської імперії, вже з початку 19 століття почали відмежовуватись від росіян і почали себе все частіше називати українцями. А от українці, які жили в Австро-Угорській імперії, до початку ХХ століття називали себе руськими. Наприклад, Франко називав себе руським письменником. І ми повинні розуміти, що росіяни як термін виник на початку 18 століття. Це з назвою створення назви Росія. Якщо ви бачили попереднє відео моє, то ви знаєте, що назву Росія придумав українець. І коли виникла назва Росія, до цього це було Московське царство. А коли виникла назва Росія, виникли і народ російський. Тому росіян можна назвати росіянами, тому що цій назві 300 років, це якраз відноситься до їхньої народності. У 15 столітті, в середньовіччі, росіян теперішніх всі європейські держави називали московитами латинською мовою. Ви це можете легко переконатися, це в всіх документах так називали. У мене дуже багато книг, які я показую, і там українці і руські, вони одночасно вживаються, абсолютно тотожні поняття. Зараз я вам покажу на відео, як це виглядає. Ось я взяв перші книги, які мені потрапили на руку. Дивіться, «Виїмки українсько-руського письменства», 1916 рік, Львів. Короткий огляд русько-українського письменства, 1906 рік. Ось є чудова книга харків'янина професора Сумцова, який в той час вже писав по історії України і писав українською мовою. Бачите, рік видання Харків, 1910. Ось дивіться, як автор писав. Давайте візьмемо «Старі зразки української народної словесності», 44 сторінка.
О, тут є про байкарів ще. Дивіться. Піснетворцями та співцями на Русі України здавна були окремі здатні до того люди. Бачите, написано Русі України, Україні через дефіс, як одне слово. О, сторінка 44. Що тут? Старі зразки української народної словесності. Найстаріша звістка про руську пісню. Бачите? Ось такі от назви. А тепер подивимося отут. Це книга «Перший український науковий журнал». Ось такий він. Це видання 1905 року. Тут, до речі, редакторами були Гнатюк, Грушевський, Франко. І дивіться, яка ситуація. От зараз ми подивимося, це зміст. У справі руських гімназій. Бачите? Новий русько-німецький словарь. О, русько-німецький. Давайте подивимося, бо мені зараз скажуть, а руські — це малось на увазі російські. Зараз хтось скаже з росіян, наприклад. Ось. Новий русько-німецький словарь. Бачите? Дивіться, що тут автор пише. На похвалу автора треба зазначити ще й се, що він старався повикидати зі словаря всі москалізми, що так занечистили нашу мову, вправді не вдалося йому перевести все цілком, що я й зазначу далі. Але коли порівняти його словар із словарем Желехівського, то покажеться, що процент москалізмів у Поповича далеко менший, ніж у Желехівського. Чітко зрозуміло, що тут він має на увазі руська мова, що це мова українська теперішня. Найцікавіше, що терміном «руські» росіян називають саме українці з заходу України. Навіть моя мама називає часто «руські». І я колись на це не звертав увагу, але зараз, коли, ну, досліджую книги і займаюся цим, ну, я розумію, наскільки це неправильно об'єктивно. Ну, і абсолютно ми підіграємо пропаганді, коли розказуємо, що, ну, це ми один народ, ну, тому можна називати як хоче. Ні. Подивіться, зараз навіть за кордоном поляки або чехи в побуті називають українців руськими, не маючи на увазі росіян, а саме українців. Тому що руський — це українці, русский — це украдено у нас, просто вже називається русский, це на російський маневр. Росіян називати росіянами або московитами. Про образливі назви ви самі знаєте. Говорити їх не буду, TikTok заблокував вже моє відео по цьому. Надію, що ви правильно зрозуміли. Якщо будуть запитання по цьому питанню, ви можете задавати. Якщо відповідь буде якась обширну треба дати, то я запишу ще схоже відео. Насправді дуже багато книг цікавих є по цьому питанню. І ми нібито про це всі все знали, але коли приходиться показати, ми не можемо. А тут є живі книги, яким 100, 200, 300 років, і вони говорять мовою фактів. Мова досить складна, но зрозуміла. Дякую всім за увагу.